На кордоні з Угорщиною вантажівці виявили зайвих дві тонни кондиціонерів для прання. Під час проходження митного оформлення водій фури надав інспекторам посту Тиса товаросупровідні документи на вантаж мийні засоби в кількості тридцяти двох вантажних місць вагою двадцять одна тонна, вартістю понад півмільйона гривень. Втім, під час зважування було встановлено перевищення ваги товару на кілька тонн, що і стало підставою для проведення ретельної перевірки. Після повного вивантаження товару та його перерахунку митники виявили неспівпадіння вантажних місць із заявленими у товаросупровідних документах.
Відносно посадової особи мадридської фірми, який підготував товаросупровідні документи, що містять неправдиві відомості щодо ваги, кількості та вартості переміщуваного товару, складено протокол про порушення митних правил за частиною першою статті чотириста вісімдесят три Митного кодексу України. Кондиціонери для прання загальною вагою дві тони вилучено. Остаточну їх вартість встановить експерт-спеціаліст. Справу скерують до суду.